Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами пограємо у дидактичну гру, яка називається «Що їсть котик?».
Малята, що це на тарілочці у котика? Так, це мишка. Він полюбляє їсти мишку чи ні? Так. А тепер що лежить у котика на тарілочці? Так, банани. Полюбляє він їх їсти чи ні? Ні. Давайте подивимося, що це. Так, це сметана. Полюбляє котик їсти її чи ні? Так, вірно. А це що в нас таке? Так, це гриб. Котик полюбляє їсти гриби чи ні? Ні. Так, а зараз що у котика на тарілочці? Так, ковбаса. Полюбляє він її їсти чи ні? Так. Дітки, а що це на тарілочці у котика? Так, це цукерки. Він полюбляє їх їсти чи ні? Ні. А це що? Так, це молоко. Котик полюбляє молоко чи ні? Так. А зараз що це у нас? Так, це яблуко. Котик полюбляє їсти яблука чи ні? Ні. А зараз що в нас на тарілочці у котика? Так, це риба. Полюбляє їсти рибу котик чи ні? Так. А зараз що у котика на тарілочці? Так, це горішки. Полюбляє котик їх їсти чи ні? Ні. А це що в нас? Так, це корм. Котик полюбляє їсти корм чи ні? Так. А зараз що у котика на тарілочці? Це капуста. Полюбляє він їсти капусту чи ні? Ні. Молодці, малята! Тепер, сподіваюся, ви знаєте, що полюбляє їсти котик, а що ні. До побачення!